Навчіть дітей цим фразам, щоб вони стали більш стійкими, успішними і впевненими в житті. Де є бажання, там є шлях. Хороші манери нічого не коштують. Ти одружуєшся не з одним, ти одружуєшся з усією сім'єю. Знаходьте хороше в усьому. Не буває дурних запитань, бувають лише дурні відповіді. Ставтеся до інших так, як ви хотіли б, щоб ставилися до вас. Ви не можете контролювати те, що роблять інші, тільки себе. Не купуйте те, що не можете собі дозволити. Пам'ятайте, що не речі роблять вас щасливими, а люди. На мед ловиться більше мух, ніж на оцет. Дивись, куди ступаєш. Життя – це не пошук себе. Життя – це створення себе. Сміття для одного – скарб для іншого. Найважливіший день у твоєму житті – це день, коли ти береш на себе повну відповідальність за свої вчинки. У цей день ти по-справжньому дорослішаєш. Вам стільки років, наскільки ви себе відчуваєте. Камінь, що котиться, мохом не обростає. Щастя – це не випадковість, а вибір. Якщо тобі не подобається дорога, якою ти йдеш, почни прокладати іншу. Не судіть про книгу по її обкладинці. Ви хоробріші, ніж вважаєте, і сильніші, ніж здаєтеся, і розумніші, ніж думаєте. Очікувати, що світ буде ставитися до тебе справедливо, тому що ти хороша людина, це все одно, що очікувати, що бик не нападе на тебе, тому що ти вегетаріанець. Сповідь корисна для душі. Не можна приготувати омлет, не розбивши кілька яєць. Трава зеленіє там, де її поливають. Найбільша слава в житті полягає не в тому, що ми ніколи не падаємо, а в тому, що ми піднімаємося кожного разу, коли зазнаємо невдачі.